Нарешті погода радує нас, і ми можемо влаштовувати вечірки на терасах і на відкритому повітрі, разнообразія напітків і закусок – один із секретів успіху. Однак не варто забувати і про менш важливі деталі: сервіровка столу, аксесуари, місця для посадки. Все має значення. Розповідаємо, як влаштувати незабутню літню вечірку без особливих зусиль. 1. Всім своє місце. Така дрібниця, як іменні карточки для кожного місця за столом, може перетворити звичайний вечерю з друзями в даний світський захід. Закріпіть їх незвичайним способом, наприклад, примотавши до різнобарвним камінчиках або супроводивши кожну картку небольшим предметом, який сподобається саме цьому гостю. 2. Сам собі бармен, влаштуйте імпровізовану барну стійку, адже для здійснення цієї ідеї є так багато варіантів. Підійде, скажімо, дерев'яна прасувальна дошка в стилі ретро або звичайна візок на коліщатках. Розставте різноманітні напої, блюдця з часточками лимона і склянки, і гості зможуть самостійно змішувати собі улюблені коктейлі. 3. Міксуйте. Забезпечте вашим гостям самий кращий відпочинок в залежності від їхніх уподобань, адже хтось любить сидіти на м'яких пуфиках, інші обожнюють плетені крісла. Не бійтеся еклектики, адже це вечірка, де встрічаються саме різні люди. 4. Квітковий рай, свіжі квіти на святковому столі, мюстгаве для будь-якої вечірки. Зверніть особливу увагу на вибір вази керамічні та металеві. Чим яскравіше і різноманітніше вони будуть, тим краще. Якщо ви використовуєте спеціальні кріплення подушки для квітів, то намагайтеся уникати прозорих ваз, а ще можна розбити один букет на кілька маленьких і розставити їх, наприклад, по кавових чашках. 5. Влада вогню. Якщо ви проводите вечірку на свіжому повітрі, обов'язково облаштуйте місце для багаття. Як тільки почне вечерть, розсадите гостей навколо і займайтеся улюбленими справами, грайте в шаради, смажте маршмеллоу або просто спілкуйтеся, загорнувшись в пледи. 6. Гра на пониження. Замініть звичайний обідній стол на невеликий кавовий, це додасть навіть самому манірному застіллю більш розслаблений формат фуршету. Можна не розсаджувати гостей навколо столу, а просто розставити підноси з закусками. Нехай кожен бере те, що йому подобається, не перериваючи спілкування. 7. Легкий захист. Збираючись влаштувати застілля на терасі, не забудьте про захист від сонячних променів і комах, підвісьте легкі тканинні фіранки за карниз, відчуття затишку гарантовано. 8. Незвичайні букети. Не обмежуйтеся звичайними сукнями на столі, прикрасьте їх. Ставте в квіти декоративних жуків на тонких сірниках, оберніть стрічкою або тонкою кольоровою сіткою, а ще можна придбати або зробити самостійно букети з найнесподіваніших складових, наприклад, метеликів або пір'я. 9. М'яке приземлення. Прикрасьте стільці, дозволивши фантазії працювати на повну котушку.
Гірлянди з квітів і рослин на спинках, яскраві пледи і подушки. Для кожного гостя можна придумати окремий дизайн. 10. Свіжий смак. Звичайно, жодна літня вечірка не обходиться без прохолодних напоїв з льодом. Заморозьте воду разом з листочками м'яти, така дрібниця приємно здивує ваших друзів і додасть коктейлям особливий смак. Чудовим аперитивом до шампанського і вина стануть заморожені ягоди і фрукти, опущені прямо в келих. 11. Кольори на всі часи. Якщо ви не хочете заглиблюватися в роздуми про кольорову гаму, використовуйте безпрограшний варіант – білий голуб, посуд, скатертину. Вази цих квітів виглядають свіжо і оригінально, тому ж дозволяючи поєднувати найрізноманітніші візерунки. 12. Солодкі радості. Прекрасна літня ідея для любителів вина і солодощів. Опустіть фруктовий заморожений лід на паличці в келих з білим, бажано сухим вином. Так ви і охолодіть напій, і додасте емоновий відтінок смаку. 13. Вишукана багатошаровість. Поєднувати шари майже завжди виграшний варіант. Скористайтеся цим прийомом, розкладаючи скатертини, покладіть їх під кутом один до одного. Це, безумовно, прикрасить будь-який стіл. 14. Світлі моменти. Підвісні ліхтарики як варіант, паперові китайські або світлодіодні стрічки, чудовий святковий декор. Темболи на свіжому повітрі, вони зроблять атмосферу більш святковою. А для домашніх посиденьок зверніть увагу на спеціальні ліхтарики з різноманітними ароматизаторами. 15. Натуральні прикраси. Стіл можна прикрасити не тільки скатертинами і квітами, але і сукулентами. Вони відмінно контрастують з ніжними пелюстками. А їх багата палітра зелених відтінків особливо органічно виглядає на тлі яркої скатерті. Це цікаво. Дізнайтеся 10 цікавих фактів про сукуленти.